Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я виконую сьогодні почесну місію і нагороджую нашого одного з найкращих волонтерів нашої громади і Уманщини в цілому, Івана Кузьменка, який, починаючи з 2014 році, працює на покращення обороноздатності нашої держави. Мабуть, немає підрозділу, якого не знає Іван і якого Іван не знає. Тобто він у нас це унікальна людина. Я далі говорити не буду, але ця нагорода від нашого міністра оборони, і вона достатньо висока. І це ще одне визнання твоєї праці, пане Іване. Тримайте.
Дякую вам щиро. Ну, я допомагав, допомагаю і допомагатиму Збройним силам України і вдячний міністру оборони України, вдячний вам за те, що ви підтримуєте так само наші Збройні сили. Я вважаю, що ця нагорода не лише моя, це нагорода всіх волонтерів нашого штабу «Переможний шлях 777». І я думаю, що ми і надалі зможемо підтримувати Збройні сили і обов'язково переможемо. І все буде Україна. Дякую вам.
Пане Іван, тримайте. Ви заслуговуєте на це, і ваш колектив також.
Дякую Героям слава!
Слава Україні!
Як повіє буйнесенький вітер в широкі степи, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.